Працівники СБУ спільно з правоохоронцями Львівщини затримали у місті Лева поплічників ФСБ, які підпалювали авто наших військових. На одному із пабліків представник російської спецслужби запропонував фігуранту швидкий заробіток в обмін на співпрацю.
За його вказівкою молодик спочатку мав підшуковувати потрібні автомобілі і фотографувати їх. Після отримання таких медіафайлів російська спецслужба надавала дозвіл на знищення потенційних цілей. Після першого підпалу за завданням куратора було залучено ще одного співучасника. І вже під час наступних злочинів виконавці мали фільмувати загоряння транспортних засобів для звітності. У разі одержання такого відео окупанти планували використати його для створення медійної картинки про нібито існування у Львові антиукраїнського підпілля.
Затримані повністю визнали свою провину.
Знайшов в Telegram повідомлення про роботу. В роботі велось, що треба виконати завдання від ФСБ, підпалювати машини військового та цивільного типу. Цивільного типу з великими лозунгами, великими тризубами або гуманітарними позначками. Для акції залучав своїх друзів. Перша акція була здійснена 8 числа. Після чого куратор мені сказав, що потрібно зробити акцію 10 числа в підпалі трьох машин.
Цивільні або військові автомобілі з виплатою 12 тисяч доларів на двох. Ми зустрілися в цей самий день, обговорили план дій, після чого приблизно о без 15 12, 23:45 почали підпали, і в процесі підпалу автомобіля були затримані.
Наразі зловмисники перебувають під вартою без права внесення застави. Триває розслідування.